Ручний спосіб вирішення задачі на прогресію. У геометричній прогресії перший член дорівнює 0,4, знаменник q дорівнює 3. Укажіть номер члена цієї прогресії, що належить проміжку від 10 до 20. Давайте просто вручну порахуємо. Перший член 0,4, знаменник q дорівнює 3. Це означає, що для того, щоб знайти наступний член даної прогресії, я маю попередній помножити на 3. 0,4 помножити на 3 буде 1,2. Далі, щоб знайти наступний член прогресії, я також попередній 1,2 маю помножити на 3. Матимемо результат 3,6. Для того, щоб знайти наступний член, я також маю помножити на 3. Ще раз так схематично покажу, що я множу на 3, множу на 3, множу на 3 і так далі. Тобто, ну, мені здається, так просто буде швидше. 3,6 помножити на 3, результат буде 10,8. 10,8 помножити на 3, результат буде 32,4. І дивимося, серед цих варіантів аналізуємо, яке число належить проміжку від 10 до 2. Тобто число має бути більше за 10 і менше за 20. І очевидно, що це в нас буде 10,8. І рахуємо, який порядковий номер в даній числовій послідовності має це число. Це було перше число, це було другий член прогресії, третій, відповідно, четвертий. Отже, у нас четвертий член прогресії буде належати проміжку від 10 до 20, а правильним варіантом відповіді буде Г.